Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
День Збройних сил України нинішнього року – це особливе свято, адже у зв'язку з широкомасштабним вторгненням Росії на територію України наші Зе Се У пліч-опліч стали на захист вітчизни. Це армія сильних, відважних, мужніх, нескорених захисників, які до останнього подиху захищають рідну землю. Наші воїни є прикладом незламності духу, самовідданості та віри в рідну державу, в її майбутнє. Тож, шановні наші захисники, прийміть найщиріші слова привітання з нагоди Дня Збройних сил України. Бажаємо вам миру та злагоди, незламної віри, впевненості у своїх силах, нескінченної енергії, мужності та відваги у військовій службі в ім'я єдиної, суверенної та незалежної України. Низький вам уклін та людська шана за доблесне виконання військового обов'язку перед Батьківщиною. Слава Україні!
Героям слава! Шановні захисники та захисниці, жителі Подільського гарнізону! Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України. Від імені начальника Подільського гарнізону вітаю вас з Днем Збройних сил України. шостого грудня – це свято пам'яті тисяч відважних воїнів, які віддали своє життя за волю, суверенність та неподільність нашої держави. Наші військовослужбовці і нині продовжують боротьбу в Збройних силах за незалежність і свободу нашої України. День Збройних сил України – це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна досі залишається суверенною, незалежною державою. Наші Збройні сили стримують ворога та дають гідну відсіч. Велика честь та хвала тим воїнам, які саме в цей день, незважаючи на всі негаразди та несприятливі погодні умови, виконують бойові завдання чи знаходяться на своєму бойовому посту, охороняючи спокій наших громадян. Бажаю незламності духу, підтримки рідних та вірних побратимів, міцного здоров'я, щоденних успіхів та віри у перемогу над ворогом. Слава Україні!
Щиро вітаю наших захисників і молодь Подільської громади.
Ми вітаємо всіх наших мужних воїнів, як жінок, так і чоловіків. Ми дуже вдячні їм за їхню працю, за їхній неможливий труд, який вони для нашої України роблять. Тому що їм зараз дуже важко, зараз дуже холодно. Ми за них дуже боліємо, щоб в них все було добре. Ми сподіваємося, що скоро всі наші хлопці повернуться додому, всі будуть живі, здорові. Отже, хлопці, ви тримайтеся.
Дорогі воїни, я вам бажаю здоров'я, щастя і дякую вам, що е, я сьогодні вчилася в школі, що я добре сплю, без обстрілів.
Я бажаю нашим військовим сили у бою, незламної волі та саме головне – перемоги у бою. Слава Україні!